Кому потрібно встановити захист двигуна, звертайтеся. Україна виробник, Houberk робить якісно. Є ребра жорсткості. Кронштейни для кріплення товсті, закладні кріплення, болти, все є. Ну що, показую результат встановлення захисту двигуна на прикладі Гольфа четвертого фірми Houberk, Україна. Так, все стало в заводський підрамник. Всі болтики зійшлись. Хто знає, як встановлювати захисти, той знає, що іноді виробники промахуються і приходиться виготовляти якісь свої кріплення всякі, сверлити дві дзюрки. Тут все стало на місце. Кронштейн. Один, другий. Все красиво і потужно. Якось так.